Юрко, ти що довго будеш з тим перцем возитися?
Що трошки, бачиш,
Ти мені зайняв стіл. Бо ти сьогодні отримаєш їжу аж на вечір, якщо я почну зараз. А якщо ти ще займеш часу, то, то завтра зранку будеш їсти.
при такій роботі я можу і не їсти.
Та, при такій роботі. Давай скоренько свій перчик.
Любима моя робота.
Вичищай.
Ти вже готова?
Так, я вже готова знімати.
Що ти будеш робити сьогодні?
Я сьогодні фарширований перець роблю.
О, фарширований перець я люблю. Я вже закругляюся.
Нарешті дочекався, та?
Нарешті. Стільки років чекав.
Перець вже закінчується. <laughs> Скоро.
Стільки перцю виростив, а ще не їв.
А що я зроблю, що вже, що в мене вічно бракує часу? Ну, що я зроблю?
Я той перець. Бачиш, які стінки грубі? Покажи глядачам. Я вибрав самі грубші перці. Самі такі. Вони були трошки зеленкуваті, бо у нас того року перці не визріли.
Всі перці визрівали в нас в ящиках, визрівають.
І вони в нас вже дійшли. То у нас є перець, то є Стів.
Нарешті. То ротунда, ні?
Венгерська та ротунда. То є Туду. А той не знаю який. Дуже груба стінка, я з нього візьму насіння. Так як це сорти є, я думаю, що він буде на другий рік дуже гарний.
Насіння також багато, правда, тих перців.
Ну, так собі, відповідно.
До речі, ротунду гарно фарширувати.
Ну давай я вже забираюся звідси. Я вже так хочу їсти, що особливо того перцю, що я піду на все.
Давай, давай. <laughs> Забирайся вже.
Ну що, приступаємо.
Мабуть, ви зрозуміли, що ви на каналі Я і мій Юрко. Перець я буду готувати сьогодні фарширований. Так я його чищу. Вирізала серединку. Верхівка мені потрібна для кришечки. Тут зрізаю насіння і серединку ховаю, щоб не загубила.
Щоб не загубилося.
Це буде кришка нашого перця. І продовжую так. Так я весь перець вже почистила, бачите? Вичищений, готовий для фарширування.
Кожен має свою половинку.
От, і складаю на кучу. Кубку. Для приготування фаршированого перцю мені потрібні такі інгредієнти. Основне м'ясо. У мене є куряче філе. М'ясо може бути любе. Морква, цибуля, чесничок, лавровий лист, перець чорний, сіль. Я буду давати італійські трави. Можна давати любу, любі, любі спеції, які ви любите. Смажити я буду на смальці. У мене смалець. Такий рис в мене.
Я ще його не промивала, <laughs> не встигла. І буду робити заливку. Для заливки мені потрібно також буде смалець, морква, цибуля, помідори. Бульйон в мене є. Вже готовий, зварений.
Розсіл.
Ну, розсіл український.
Нас говорять так.
Розсіл. Розсіл з курки. Бо є розсіл,
З помідорів огірків, так?
та, а є розсіл. Бульйон. Щоб ясно було. Так, все. Перець я почищу, отак вибрала ці всі серединки, з кришечками залишила і буду бланширувати. На в мене стоїть вода вже, гріється, готова в каструлі. Зараз я занурю перець на пару хвилин і пробланширую його. І буду продовжувати далі. Вода закипіла вже, потрібно її підсолити. Пів столової ложечки, чайна ложка виходить. І занурюю перець в гарячу воду. Хвилинку побулькає, і я буду витягувати. Недовго.
Які гарні кольори. Ще додати синій. І будуть кольори молдавського прапору.
Синього, на жаль, нема. За виб...
<laughs>
За вибори переживаєш в Молдавії, та?
У нас є синій помідор.
Не треба нам синього помідора сюди. Поки бланшируються перці, будемо натирати, нарізати овочі. Поставлю ближче каструлю, буду нарізати цибулю. Кубиком. Моркву натираємо на грубій терці. Цибуля і морква вже готові. Я ще сюди доріжу цибулю і моркву для заливки. Зразу разом підтушкую, щоб швидше було.
Потім розділиш.
Тоді наберу собі, скільки мені потрібно. Додаю смалець до натертих овочів. І ставимо тушкувати. Перець вже пробланширувався. Будемо витягувати його з каструлі. Перемелюємо м'ясо. Наріжемо шматочками і перемелю на м'ясорубці. Овочі підтушкувалися. Зараз мені потрібно відділити одну третю морквочки з цибулею на заправку, на заливку. Я собі умовно переділила і вибираю частину. Решту будемо додавати до перцю. О. Підставляю в бік. Додаємо фарш.
Тушкуємо разом з овочами. Поки м'ясо буде тушкуватися, я промию рис. Підготую. Помитий. М'ясо тушкується, готуємо спеції. Мені потрібно до м'яса додати такі спеції. Італійські трави додаю. Спеції можна будь-які, які ви любите. Столову ложку. Буду додавати сіль. Одну столову ложку. Натираю чесничок. Можна через прес. Чотири зубчики. Ще будемо пізніше натирати чесничок. Так, додаю чорний перець ще. Перемішую і все висипаю в овочі і м'ясо. Перемішую. Лаврових листочків даю чотири. І додаю водичку. Мені потрібно два літри води, у мене кілограм рису. І чекаємо, щоб суміш наша закипіла. Зараз мені потрібно готувати заправку. У мене є помиті помідори, я розріжу їх на частинки і поставлю розварювати. Можна перемолоти, але я розварю і переблендерую. І чесничок потру. Три зубки часнику додаю до розварених і переблендерованих помідорів. Натертих помідорів є два літри з половиною. Ось така суміш в мене вийшла. Даю перцю чорного. Додаю ще італійські трави, чайна ложечка і сіль. Будемо пробувати на смак. Поки додаю чайну ложечку. Додаю овочі, ті, що я відібрала від, від головної маси. І додаю ще пів літри сметани і бульйон. Це все закип'ячу і буду пробувати на смак. Додаємо ще лавровий листочок. І за бажанням духмяний перець, хто любить. Я додам п'ять штучок. Так, попробуємо на смак.
Майоран.
Майоран ми не купили.
Дякую.
На здоров'я.
Ніби все. Пробуйте собі до смаку, щоб вам все смакувало і пасувало. Можете любі інші трави додавати, які вам смакують. М'ясо вже готове з овочами, додаємо рис. Перемішую, рис готується до півготовності. Перемішаю, накрию кришкою, дам невеличкий вогонь і будемо чекати.
Ну що, ще довго чекати?
Накладаємо рис.
Ще трошки. І будемо їсти, глядачі.
Завтра ти будеш їсти. Поки вони спечуться, поки вони зготуються.
Ще скажи, що газу нема.
Поки я вогнище розпалю на вулиці. Накладаю перці, закриваю кришкою. Фаршируємо.
Ну ти скоро працюєш? Раз, раз, раз і все.
Ну та. Я сама вже їсти хочу.
Ну, ще би без обіду просидіти біля перців.
То корисно є, нічого страшного. Раз не порухати ротом. І накриваю, закриваємо кришкою. І ставимо в кастрюлю.
Як намальовані.
І так, і так продовжуємо, поки не закінчиться нам фарш і перці. А якщо буде мало, то я ще запарю перці. Бланширую.
Я думаю, що мало буде місця в баняку.
У мене ще один стоїть на поготові, бачиш?
М. Той вже повний.
Нічого. І ще понакладаю в миски. То раз в рік зроблю тобі перці, <laughs> щоб тобі було достатньо.
І в тазики, і в балії.
Перець вже в мене готовий, зафарширований. Ось такі в мене дві каструлі вийшли великі. Тепер мені потрібно трішечки присолити його, посолити. На всякий випадок. Додати перець.
Ти вже давала в заливку все, всі приправи давала.
А мені ще хочеться. Даємо селеру. Два стебла в одну каструлю, два в другу. Вона віддасть свій аромат і смак, і я витягну її і викину. Заливаємо заливкою.
Заливка вже готова, підготовлена, має всі смаки. Ну, така до мого смаку. Ви собі пробуйте на смак, підсолюйте. Або приперчуйте. Один вже перець готовий, залитий заливкою. Тепер інший заливаю. Так, закриваємо кришками і ставимо.
Але то буде багато перцю. Ще доробиш, та трошки?
Так, ще дороблю. У мене ще залишився рис, ще, ще запарю перець і ще буду доробляти. Ще залишила якраз заливки на той рис. Ставимо на газ.
Може, в духовці би було ліпше?
Ні, я хочу так. Тоді великий вогонь. Включаємо великий вогонь. І як він тільки починає кипіти, зменшу на, на такий мінімальний. І буду тушкувати до готовності. Чекаємо. Перець готовий.
Але парує.
Пройшло сорок хвилин.
Прийшла ціла вічність
Вічність.
в очікуванні.
Заберу селеру. Вона вже нам не потрібна. І будемо дегустувати. Перчик вже готовий. Кришка відлетіла. Розрізаємо.
Поливаємо
Поливаємо
поливкою.
соусом і приступаємо до трапези.
Та воно гаряче.
Така голодна, що я гаряче з'їм.
Не впечися.
Та ні. Ти що заздриш? Не переживай. Дуже смачно.
Ну добре вже їсти.
Що добре, що добре, я голодна. Все, ми вже не витримуємо, мусимо вечеряти, то вийшло вже вечеря, не обід. Хто дивився наше відео, дякую вам за перегляди, за вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал. До нової зустрічі в новому відео!